Вітаю на РБК Україна. Перші французькі винищувачі «Міраж 2000» вже прибули в Україну. Про це сьогодні повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Тим часом і без винищувачів гаряче. Українські дрони знищують техніку ворога, атакують аеродроми в глибині Росії, змінюють правила гри на полі бою. Чи має Україна технологічну перевагу, чи є у нас достатньо операторів БПЛА і коли штучний інтелект замінить людей? Все це далі буду з'ясовувати разом із Ашотом Арутюняном, командиром окремої служби БПЛА Української добровольчої армії. Пане Ашоте, вітаю вас.
Вітаю вас.
А ви спеціалізуєтеся на безпілотниках, та, можливо, є що сказати про винищувачі «Міраж 2000»? Наскільки це важлива історія, яка сьогодні сталася з Україною?
Я про винищувачі «Міраж» знаю тільки з пісень і <laughs> кілька роликів на YouTube я дивився, аналіз. Ну, я думаю, що будь-який західний винищувач, який може нести західне озброєння, буде для нас зараз дуже корисним.
Добре, а Міноборони кодифікувало, допустило до використання нові безпілотники «Зеус» і «Хадес», «Хейдс», так, маневрені, маловразливі до РЕБ, здатні знищувати ворожу техніку на великій швидкості. Вам щось відомо про ці безпілотники?
Ні, я з ними не стикався, не бачив. І знову ж таки, що якщо вони кодифікували, то їхні ТТК будуть засекречені, того що ворогу буде дуже цікаво розробити засоби протидії. Відповідно, ми про них нічого не знаємо. До тих пір, поки росіяни їх не зіб'ють, не розберуть на гвинтики і не опублікують у себе.
Добре, а про які технології, які вже впроваджені, можна говорити, які ви використовуєте у добровольчій армії?
Ну, те, що нам найбільше допомагає, це, звісно, система зв'язку на базі ППРК, тобто коли автоматично змінюється частота керування дроном. І друге, це захищені різні типи захищеного GPS, в тому числі це системи зняти з російських кабів, які прилітають, не розриваються. Відповідно, з них знімається система зв'язку і використовується вже в дронах. Тобто вони летять назад, нищити ворога.
Так. Ще одна історія. В січні цього року 66% російської техніки було виведено з ладу в результаті роботи українських БПЛА різних типів. Така от є інформація офіційна. Чи ці цифри означають покращення становища сил оборони у царині безпілотників взагалі?
Слухайте, ну кожен винищувач – це страшна машина, яка може вражати на дуже великій глибині. І, на жаль, через те, що вони розробили такі системи, як КАБ, дальні ракети, вони просто не залітають в зону дії нашого ПВО. Тому знищення будь-якого винищувача, навіть це остання історія, коли просто вантажівкою п'яний військовослужбовець РФ переїхав, то це дуже добре, треба йому якогось там ордена дати за мужність чи щось таке.
Останнім часом багато розмов про дрони на оптоволокні. Росіяни їх почали активно використовувати. Україна також розробляє. Чи є паритет в небі в цих дронах, яким є взагалі, на чиєму боці ініціатива зараз?
<laughs> Дивіться, дрони на оптоволокні, вони не в небі, вони десь невисоко над землею. Паритету абсолютно нема, того що в Росії є завод, який виробляє оптоволокно. А поставити оптоволокно можна майже на будь-який дрон, який, ну, несе певну вагу, тобто здатний тягнути цю катушку. Ну і навчити оператора. Тому паритета, на жаль, нема. Ми, скажімо, знаходимося на початку цього шляху, і ключовий наш ворог – це логістика, де брати те оптоволокно. От. Другий наш ворог – це буде вже навчання операторів, але, ну, поки нема оптоволокна, то нема сенсу вчити операторів. А росіяни цим займаються вже досить давно. У них, на моє розуміння, нема дефіциту в оптоволокні, і, відповідно, навіть не навчений оператор, якщо він буде втрачати там з 5 дронів 3, ну то що, ну, є запаси, є прямі поставки.
Ну, а наскільки важливу роль оптоволокно зараз виконує от саме на гострих ділянках фронту? Там Покровський напрямок, Торецьк.
Розумієте, оптоволокно – це досить специфічна річ. Вона потребує правильно навченого оператора, правильне застосування. І, ну, це не широкий такий загал, тобто взяли і всюди літаємо на оптоволокні. Є обмеження по відстані, є обмеження по території, де це може бути застосовано. Але якщо в тебе є група операторів, у яких є один, другий, третій, четвертий засіб, і в тому числі засіб, такий як дрон на оптоволокні, то, відповідно, ти маєш і технологічну, і тактичну перевагу.
А в чому особливість навчити операторів таких дронів? Невже вони прям настільки відрізняються від неоптоволоконних?
Ну, настільки, не настільки, дивіться, ну, якщо в тебе є дрон, у нього є повний простір рухатись там в 6 напрямках, там, вправо, вліво, вперед, назад, вверх, вниз. А якщо в тебе оптоволокно, то ти вже обмежений в певних маневрах, того що з твого дрона постійно розматується це саме оптоволокно. Ти маєш думати, як летіти так, щоб воно не схлиснулося, бо коли воно схлиснулося, воно може саме себе перерізати.
В січні екс-очільник Мінстратегпрому Камишин заявив, що Україна цьогоріч очікує якесь ШІ рішення штучного інтелекту, яке змінить правила гри на полі бою. Авіаексперт Храпчинський натякнув на те, що йдеться про те, що один пілот буде керувати десятками дронів одночасно. Наскільки ми далеко від такої новинки?
Знову ж таки, дивіться, штучний інтелект, він дає яку перевагу? Якщо через дії РЕБу ти втратив керування над дроном, причому це дрон може бути в повітрі, в воді, під водою, на землі і так далі, то дрон може сам прийняти якесь рішення. Тобто діяти не просто за алгоритмом, який в зоні бойових дій ти все не передбачиш, а зробити це рішення, так би мовити, плаваючим, тобто аналіз багатьох факторів і далі це рішення. Другий варіант – цей дрон десь глибоко на території Росії, де він взагалі не може керуватися, і дрон має прийняти рішення і, відповідно, уразити військовий об'єкт, а не, як люблять росіяни, уразити просто помаранчевий автобус з мирними людьми. От будь-яке ШІ рішення, воно зараз обмежено саме тим, як цей безпілотний апарат Ну, будемо казати, да, безпілотний апарат, навіть якщо він наземний, буде приймати це рішення. От, коли кажуть, що будуть ці рішення, так, вони будуть. Ми бачимо, як стрімко розвивається штучний інтелект зараз, язикові моделі, всі їми зараз користуються. Згадайте першу згадку про GPT-чат, згадайте, коли GPT-чат з'явився у вас на телефоні, і як швидко пройшов той час, коли GPT-чат почав вас розуміти. Зараз у нас багато голосових помічників і так далі. І от якщо ми забезпечуємо дрону доступ до інтернету, то уже зараз цей дрон може керуватися Gemini або GPT-чатом. Рік назад я бачив рішення, коли дроном керував GPT-чат. Ну, тобто приносили таку модель і казали, що єдине, що зробіть доступ до інтернету. Я казав, а як? Тобто в зоні бойових дій це неможливо. А десь в глибині Росії підключитися до мобільного інтернету, так, це вже можливо. Тому ці рішення штучного інтелекту – це просто потужність тої електроніки, яка на борту. Другий фактор, який обмежує використання штучного інтелекту, це те, що якщо цей дрон буде збитий, код його буде прочитаний, то це дасть сильний поштовх розвитку аналогічних систем у нашого ворога. Тобто, от коли буде вирішено оце наступні питання. Перше – це прийняття рішення штучним інтелектом, в яких межах це можливо. Друге, як дати, скажімо так, потужності цьому самому GPT, ну не GPT-чату, а штучному інтелекту. Тобто розміщати їх не на борту дрона, а розміщати десь на сервері там в Купертіно. І третє, як захистити інформацію на цьому дроні від того, що він буде розкритий ворогом. Бо, як ми розуміємо, так чи інакше, один, другий, третій БПЛА буде збитий і буде підданий дуже кваліфікованому промисловому шпіонажу, аналізу, що на ньому. От саме тоді штучний інтелект отримує поштовх. Уже зараз дрони зі штучним інтелектом в тестових режимах використовуються, але використовуються саме так, щоб ворог про них не узнав, щоб вони були знищені.
А хіба ворог сам не розробляє зі штучним інтелектом дрони якісь механізми наземні чи повітряні?
Розробляє, ну, перші дрони з донаведенням, 23-й рік, розроблені ворогом, вони були вже тоді збиті і вже тоді були піддані аналізу. Ну, тоді це все був computer vision, але це так само ми робимо те саме.
Ну, а в цій царині можна говорити, на чиєму боці ініціатива? Україна випереджає росіян у розробці ШІ?
Не знаю. Не можу сказати, чому. Тому що, ну, по-перше, це там засекречено. По-друге, ми ж розділили світ, знаєте, там ось зла, ось добра. Ну, нам допомагає Європа, нам допомагає Америка, але з певними обмеженнями. От, на боці росіян, мабуть, працюють якісь потужні китайські компанії. Ну, поки ці технології не схлеснуться на полі бою, ми не можемо сказати, на чиїй стороні перевага. Того, що це абсолютно нова зброя, і я навіть не знаю, з чим і як її порівнювати.
А ви можете в термінах прогноз якийсь дати, коли схлеснуться на полі бою?
Я думаю, що це цей рік, можливо, кінець весни. Масове застосування чогось, що буде мати елементи штучного інтелекта, і осінь – це коли системи, які повністю керуються штучним інтелектом. Мабуть, вони будуть якось обмежені по території, ну, з нашого боку, да, от якраз щоб не виникала та ситуація, коли вражені якісь мирні об'єкти. А з боку росіян, то, мабуть, буде просто масово.
А Камишина, якого я цитував, каже також про наземні системи. Ви взагалом про всі зараз розповідаєте? Чи, можливо, наземні вони більш прості і зараз вже використовуються на лінії бойового зіткнення, замінюючи особовий склад, я маю на увазі?
Дивіться, наземні використовуються на лінії бойового зіткнення, але вони ні в якому разі не прості. Наземний дрон, він, можливо, скажімо так, простіший, бо він повільніше рухається і він може пробачати певні помилки. Тобто, якщо дрон з повітря отримає неправильну команду, він просто, це може бути авіаційна пригода, дрон впаде. А безпілотник наземний, він просто зупиниться, буде стояти. Але в небі набагато простіше організувати радіозв'язок з безпілотним літальним апаратом. А ті системи, які рухаються по землі, там треба розгортати дуже потужні меш-мережі для того, щоб забезпечити зв'язок з цим БПЛА на землі.
Ви говорили в одному з ефірів днями, що наразі є дуже суттєва нестача підготовлених людей, операторів дронів. Зрозуміло, чому так і з піхотою. Піхоту багато бояться, особливо ті, хто ухиляються взагалі від мобілізації. Незрозуміло, як може не вистачати операторів в ситуації, коли на кожному кроці просуваються якісь програми навчання, підготовки операторів дронів. У вас є пояснення?
Дивіться, у оператора дрона, який працює на війні, має бути, скажімо так, співпасти там дві карти. Перша, він має бути дійсно оператором дрона, а друге, він має, ну, скажімо так, мати бойовий досвід. Я так зараз розумію, ну, я це спостерігав там в 22-му році, от учбові центри готували дуже багато айтішників, які взагалі не збиралися воювати, а збиралися виїхати з країни. Але так, на всяк випадок, відвідували ці курси. От, тобто у нас виходить так, учбові центри завантажені. Я, наприклад, приїжджаю на одне з таких навчань, яке продовжує там три дні було влітку 22-го року. Там 11 учасників, це максимум, із них 4 журналісти, які прийшли повчитися, щоб написати статтю. Тобто учбові центри завантажені не тими людьми, які збираються воювати. Друге, навіть якщо він пройшов цей учбовий центр, він потрапив в зону бойових дій, він почув, що таке прильот, він почув, що таке обгоріле тіло, просто запах відчув. І він сказав, що ну, до побачення, це не моя тема. Там СЗЧ, Там я буду чистити картоплю, але я туди більше не повернуся. От ми витратили час на підготовку пілота, який відмовився воювати. Далі є, ну, як то кажуть, пацани, які хочуть воювати, вони потрапляють в безпілотні системи, але, на жаль, свого часу, ну, уроки фізики, уроки математики пройшли повз них. І да, він хороший оператор дрона, ось на цій ділянці, ось на цій відстані, ось цього типу. Ти йому даєш щось інше, в нього починаються проблеми. Йому треба майстерня. Майстерня – це люди. А комбат каже, а нащо мені ці люди, які не воюють? Да? Майстерня – це фінанси. Да? Прислали зі складу якісь дрони, а їх треба всі переробити. В кожен дрон вкласти 6-7 тисяч гривень, а тобі на день їх треба 10, а на тиждень 50. Ну, помножили 6 на 50, ну, це вже хороша цифра. А це на тиждень, а в місяці 4. Да? Тобто помножили ще на 4, ну все, а де комбату взяти мільйон на майстерню? Кожен місяць. Це ж не так, що один раз вклав і все добре. Ну от, і тому і виходить, що і оператори приходять, їм нема чим воювати, і, скажімо так, засоби не завжди підходять цим операторів. А далі починається цікава ситуація. Тобто, якщо ти оператору, який не суперкваліфікації, дав засіб не суперкваліфікації, ти отримав негативний результат. А негативний результат ти отримав по шапці. Ну що, і ну треба ж покарати людину. От людина пішла в піхоту. От. Шукаємо наступного оператора. Оце правда життя, як це відбувається.
І в цей час росіяни створюють свої сили безпілотних систем. До 210 тисяч військовослужбовців залучити мають намір до 2030 року. Це заява головнокомандувача Сирського. Вони реально становлять загрозу, вони можуть нас обігнати в цьому.
Ну, це абсолютно реально. Дивіться, якщо ми беремо там населення там Росії в 3 рази більше, ніж у нас, то, ну, наприклад, із 100 людей у нас оператором дронів стало там, ну, умовно, там 20, да? А вони вибирають не зі 100, вони вибирають з 300. І в них стало 60 операторів дрона. Ну, от вам і відповідь. Да, дійсно, це дуже серйозна загроза. Вони просто візьмуть кількістю. Як свого часу вони взяли кількістю снарядів в Сєвєродонецьку, як вони свого часу взяли там кількістю піхоти і кабів в Авдіївці, так і, відповідно, якщо ми говоримо про дрони, то вони візьмуть кількістю от таких от людей. Нехай це буде низької кваліфікації оператор дрона, нехай він не працює там, як наші оператори, на 15 кілометрів, на 30 кілометрів там, але ну, він працює на 6 і він виконує свою роботу на 6. І їх в 3 рази більше, ніж у нас. Ну, то все.
У вас є лаконічна відповідь на питання, що треба прямо зараз змінити, щоб покращити ситуацію з пошуком і навчанням нових операторів дронів в Україні?
Ну, є таке, воно непрактична відповідь, що треба суспільству зрозуміти, що це екзистенційна війна. Тобто, ну, людина, ну, я не буду казати в Дніпрі, бо в Дніпрі люди це розуміють, а людина в Києві має розуміти, що вона, ну, має вже або потрошку збирати речі, щоб їхати кудись на захід, або потрошки збирати речі, щоб їхати воювати на схід. Ну, іншого варіанту нема. І оці розмови там мобілізувати там 18-річних, я дуже проти, у мене двоє дітей, я дуже проти мобілізації 18-річних, я дуже проти мобілізації жінок. От, але, ну, якщо у нас залишились такі чоловіки, і ми хочемо бути в цій країні хазяївами, то, ну, може, не 18-річних, а там 20 років, коли вже є якась спеціалізація. Розумієте, 18 років у людини немає ніякої спеціалізації, немає професії. Ну, 18 років ти куди? Ти копати землю можеш мобілізувати людину. А от, ну, 20 років, коли він вже щось навчився, він вміє там, я не знаю, користуватися комп'ютером, користуватися ксероксом, користуватися, я не знаю, навіть там ПТУ, там плитку класти, тобто він вже розуміє, що таке електродвигун, де вдарить електричним током і так далі. Ну, то це людина, яку можна брати, відправляти на підготовку. Ну, зробіть їм підготовку 3 місяці, не 1 місяць, як зараз робиться для тих, кому 25 років. Але, ну, іншого шансу у нас нема. Ну, просто, вибачте, ну, якість тих людей, яких бусифікують, ну, вона не відповідає реальності.
Пане Ашоте, дякую вам за розмову. Ашот Арутюнян був моїм співрозмовником, командир окремої служби БПЛА Української добровольчої армії. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.